Депутати Володимирської міської ради відмовилися скерувати двадцять сім мільйонів гривень з чотирьохсот тридцяти семи мільйонів вільних залишків бюджетних коштів на облаштування пункту постійної дислокації п'ятдесят п'ятого, а саме Володимирського батальйону сотої окремої бригади тероборони. Відповідне рішення підтримав тільки один народний обранець Сергій Литвин. Решта виступила проти. Про це на власній сторінці у Фейсбуці повідомив боєць сотої окремої бригади ТРО Роман Скібіцький. Зазначають, що пункт постійної дислокації – це місце, де військові зможуть зберігати майно, ремонтувати техніку і куди вони зможуть повернутися на випадок такої довгоочікуваної ротації. А батальйон, як і уся бригада, за словами Ігоря Скібіцького, вже майже рік перебуває на нулі на сході України. В усіх інших батальйонах сотої окремої бригади – Луцькому, Луцького району, Ковельському та Камінь-Каширському облаштування П П Д вже йде на повну, бо там тамтешні депутати просто дурні, а ось депутати Володимирської міської ради мудрі, розумні і хитрі. Можна ж максимально відтягувати рішення щодо вільних залишків бюджетних коштів, а раптом у підсумку і вдасться скерувати їх якнайближче до своїх власних кишень, написав боєць. Обурений воїн каже, що з противників виділення грошей на П П Д для Володимирського батальйону варто було би сформувати стрілецьке відділення і призвати до цього ж батальйону. І у такому випадку, на думку бійця, гроші на облаштування пункту постійної дислокації надійшли би дуже швидко.